А знаєте, війна колись скінчиться. І з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться ті, кого забрали небеса. І вже немає. Безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами, їм там спокійніше, бо на землі війна. За все так боляче, що серце розривається. Де правда? В чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для політиків лише просто гра? Знову до неба з молитвою звертаюся. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна Україна не знала більше простір війни. А знаєте, війна колись скінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя.